Коли батьки старіють, вони ніби стають нашими дітьми. І ми, дорослі діти, маємо нести відповідальність за їхнє серце, за їхній спокій, за те, щоб вони знали, вони не одні. Пам'ятаєш, як мама поправляла тобі ковдру, коли ти хворів, як тато тримав тебе за руку, коли ти вчився ходити? Тепер наш час бути тими руками, тією опорою, тією любов'ю. Це не обов'язок, це благословення, це вдячність, це любов, яка повертається назад, як коло. Не залишай своїх батьків на самоті, не шкодуй часу на дзвінок, не відкладай на потім, потім може не бути.